Привіт, друзі! Сьогодні ми робимо соняшник!
Усім привіт! Уже завтра перше вересня і Кіра іде в третій клас.
Та. Угу.
Така доросла вже.
Третій.
І ми з Кірою вирішили дарувати вчительці соняшник.
Соняшник з дротичка.
Але не простий соняшник, а соняшник, який ми зробимо власними руками.
Ось такими гарними.
Ось оцими руками.
Золотими руками в переносному с- з дротики.
І з чого ми будемо робити соняшник? З дротиків, отакий синельний дріт називається.
О, такий гарний.
Ось скільки у нас його, і зараз покажемо, як ми плануємо створити з цього всього соняшник.
Все, відкриваю.
Відкривай. З самого початку ми відкриваємо зелений синельний дріт і беремо палички.
О, дуже. Подивись, який він гарний.
Ось такі у нас є бамбукові палички.
Oh my. Поки що одну відкриваємо пачку.
Так, достатньо, поки що однієї достатньо. Ось такі вони, подивіться, які вони класні, м'якусінькі такі.
Достатньо. Дивіться, це ціла травичка прям.
Так, скажи, <laughs> м'якусінькі.
Мама, це моє нове волосся.
Дуже приємний на дотик такий він.
Да.
Так, і беремо бамбукові палички.
Подивіться.
Ось такі у нас товстенькі вони.
Бамбук. Бамбук. Оце цілий бамбук, мама.
<laughs>
<laughs> Зелений.
Ну що ж, приступаємо.
Чара, чара.
Кіра уже вся в зелені. Поїхали?
На.
Так, дивіться, також нам потрібен обов'язково <laughs> клей-пістолет.
Термоклей. Клей, термоклей. Пістолет.
Так, давай, дивися.
Пів-пів-пів. На.
Ми маємо, це у нас вже буде, це у нас буде стовбур.
Я вже поняла.
Зрозуміло, так? Це нам треба...
Да, це такі три отак будуть і тут.
Так, ми робимо стовбур ось тут зараз трішки, щоб зафік...
Мам, ти наклей, а я буду закручувати це.
щоб зафіксувати ось наш дріт, ось тут на початку, оп-оп, щоб він тримався.
Наклей. О, клей. У, круто. Так, потримаємо трошечки.
Трішки треба, щоб він так, звичайно. І ось так, ось так, щоб не було видно так бамбука.
Приклеївся. І, потру... і так, щоб білого цього дерев'яшки не видно. Бамбука.
Ось тут, дивися, тут у нас, коли закінчиться, ось ми поєднуємо між собою
Бам-бам-бам-бам-бумка. Бум-бумчик. О, круть, о, круть.
і продовжуємо далі. Так, робимо три таких палочки.
Ну,
Ти одну і я одну. Добре?
ну, але я швидше тебе зроблю за те.
Ну, давай.
На випередки.
Ось так. Всім все видно, я надіюсь. Ой, ой, ой.
Да, всім все видно.
Клейчик. І поїхали.
О.
Ось отак.
Отак от.
Так, до самого кінця. Якщо закінчується дріт, то ще один до нього. Під'єднуєш, добре?
Нам нічого не жалко, у нас їх ще дві пачки зеленого.
<laughs> Так, ми його для цього і взяли, звичайно, що треба, що...
Щоб три пачки було, що одної нам дуже мало.
Так, в тебе там не видно бамбуку? М? А ну, дивись уважно.
Перевіряй.
Я ж перевіряю кожну.
Я і не думала, що він настільки приємний на дотик цей.
Я думала, да, він буде такий гострий.
Такий м'якусінький.
Такий більш
Він такий ніжний, такий... Оп, мені треба вже, бачите, от закінчується.
зручний.
І я беру, доєдную собі.
У мене теж, мама, закінчується. Але поки в мене він не закінчиться, тому я вже поки
І він так гарно цей, так закручується, так, він такий е, дуже,
закручується так. А я думала, набагато важче буде, типу там так ледве-ледве згинати.
угу, угу, так, дуже так легко згинається і тримає форму.
Мама, приклеїш мені?
Так, ось завершуємо третю паличку. І ось тут також фіксуємо клеєм. Для того, щоб ця травичка гарно трималась, правда? Цей дріт.
Угу.
Оп.
Щоб був гарний і насичений.
І щоб воно ось.
Я паличку. Па.
Чикс. Ось у нас вийшло три ось таких зелених паличок. Тепер ми їх між собою ось так поєднуємо
В одну велику?
в одну велику. Це у нас буде стовбур.
Oh my goodness. Величезний товстющий.
Такий, ну як там?
Я так...
Ну, він не такий вже і великий, але ось такий.
Ну, як у справжнього соняшника. Як у справжнього соняшника товстий так.
Все, поєднуємо між собою.
Звісно, якийсь трикутний.
Поєднуємо їх між собою.
Дуже круто.
Поїхали.
Oh my goodness.
Так. І третю паличку, третю паличку.
Клин, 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 клин.
Ау, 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 гарячий, гарячий, гарячий.
О-о. Гаряча картошка!
Гарячий, гарячий клей.
Оп, хоп, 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 хоп.
Наступний наш коричневий. Відкривай.
Ви гляньте, який він гарний.
Так, він дуже красивий, такий насичений коричневий колір.
Так. Шок...
Дивіться.
Як реально шоколадка.
Так, класний. Зараз ми їх поєднуємо між собою, ці дротики, щоб у нас була отака одна довга дротинка. <laughs> Домовились?
Отака.
Так, ось так поєднуємо. Чікс. Якось отак. Головне, щоб воно трималось.
Якось ось так, якось так і якось не так.
І робимо одну таку довгу дротинку, тому що нам треба буде його багатенько.
Як із цими. Як скакалку.
Тепер цей довгий дріт будемо накручувати на бамбукову паличку, але вже склеювати не будемо, тому що нам просто потрібно...
О боже мій. Тому що ми потім її ще знімемо.
Так, тому що ми потім цей дріт знімемо і зробимо.
І потім кружочок такий.
Так, це буде шапка соняшника.
Шапка.
Просто так я його на...
Шапка.
маю накрутити ось отак.
Ще шапочка грибочка.
Так, зараз накрутимо, на, крути.
Такий.
Ось так.
Крути верти.
Так, накручуй, а потім покажемо.
А, я, а тут ж видно бамбук.
Нічого страшного, це нам уже, тут уже нам це не обов'язково. Нам треба просто його накрутити, дріт, і зняти із цієї бамбукової палички, щоб вийшла отака змійка у нас така накручена.
Можна будь-як крутити. Ну, кренделева.
А потім ми з неї створимо, так, такі будуть кучері, з неї створимо шапочку соняшника.
Ой. Ти на?
Так, тепер ось так знімаємо. Дивіться, ось так воно знімається. І такий крендельок тут виходить.
Знімай. Боже, кренделюк.
<laughs> Макарони.
Кренделюк.
Макарони, кучері. Як на плойку.
Коричневі макарони.
<laughs> Як на плойку.
Гречані макарони.
Дивіться. Отак потім.
Гречані макарони, мама.
І так ще роблю, роблю, робимо.
О, робим, робим, робим і не доробим.
І потім покажемо, що буде далі.
О, хочу вже, до речі, дуже відкрити.
Жовті. Ну, це вже пелюстки. Ще трішки треба попрацювати, і будуть пелюстки.
Так.
Так, ось у нас отак виходить. Зараз покажемо, що буде далі. Знімаємо ці кучері. І тепер угу, кучері.
А, це кутеріще.
Тепер будемо ось отак скручувати коло таке, круг.
Вау. Давай скручувати.
Давай, я отак зараз тобі отут почну, а ти будеш далі продовжувати.
А як, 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 а як, а як, а як, що мені робити?
<laughs> А як, а як, а як? Ось у нас вийшла шапочка така.
Нарешті.
<laughs> Нарешті, не так все просто.
Ми сто років чекали. Сто.
І тут десь, ну, як подивитися, десь десять, десять сантиметрів в діаметрі.
А мене подивитися, мам.
Отак виходить. Тепер діставай жовтий. <laughs> Ура!
Жовтий. Так, цей теж в сторону.
Ну що ж, <laughs> Кіруся зробила сердечко. Ось такі пелюсточки нам потрібно наробити. Ти готова пробувати пелюсточки робити?
Да. Мам, дай на секунду, пліз.
Тримай. Не видно там сердечко. Отже, поїхали. Беремо чотири дротика.
Мені так дуже подобається.
Повторюєш за мною?
Так.
Поїхали.
Зараз я візьму чотири, їх треба взяти.
Ось чотири дротика. Так. Складаємо ось так їх пополам. Бачите, на половинку. Згинаємо.
Є.
Є. Так, між ними отак пальчик засунь, отак між ними, щоб ти бачила. Угу.
Ось так.
Один дістань дротик. І дивись, ось сюди. Його треба.
Через ось так.
Його треба через так. Ось. Отак. О, молодець, все вірно. Тепер ось так ті три, три тримаєш. Цей один, отак береш, перекручуєш так їх. Все. Перекрутила, ну, раз, два, все, все, все. І тепер опускай їх отак. До тих назад. До тих.
Якось так.
Вірно, все. І тепер отут красиво вирівнюй. Отут красиво, так їх, щоб вони всі стояли ось так. Бачиш, дивись. Отакі, щоб вони були ніби ось так. Зрозуміла? Все правильно ти робиш. І тут у нас, ось тут внизу, ми зараз візьмемо з тобою, ось в мене є кусочок. Внизу ми тут зараз зафіксуємо їх. Ось таким кусочком дротика.
Сною. А де тут маленький є?
Візьми великий або поріж собі. Зафіксували.
Ось ні.
І ось так, дивіться, отут тепер вирівнюємо.
Оп.
І виходить от така пелюсточка.
А як ми її закручу?
Ось дивись, отак.
Хм.
Отак буде. Там вона може рухатись як потрібно.
Ну як?
І отак бути така, ні рівніша, як ми там уже собі захочемо. Ось така пелюсточка в мене вийшла.
Якось отак зав'яз.
Ні-ні, почекай, не треба нічого обрізати. По-перше, отак нижче. І оці сюди, на низ. Все. Отака в тебе вийшла пелюсточка.
І так треба вже всіма.
І отак робимо десь двадцять вісім отаких пелюсток.
Так, уже є три.
Уже є три. Подивіться, яка краса.
Давай робити. Ти рахуєш що?
Мені вже це дуже подобається.
Мені теж.
Поїхали, працюємо. Роби. Ти вже зрозуміла, як. І давай. Такі яскраві.
Будемо створювати красу.
Супер. Створюй.
Подивіться, скільки ми ж пелюстків вже зробили.
Так, тепер ми їх будемо ось прикріплювати до ось цього коричневого дроту, так, до цього.
Ось цього. Цілий дуб. От тут зрізали його.
Так, це буде голова соняшника.
Дивіться, ми отак будемо. Ось так от.
Так, все вірно.
Так, чик.
Зараз покажемо.
Чик, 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 чик. Е, отак. Уі.
Ось тут ми ложимо. Давай будемо думати, перекладати, як нас.
Ляжем. Ляжем.
Наприклад, ось тут буде.
Давай.
Поїхали.
Уі,
Ось так ми клей і приклеїмо.
уі. На.
Наступна пелюсточка.
Так, наступна, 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 наступна.
Наступна буде ось тут, наприклад.
Так.
Зараз.
Ого, як круто! Мені дуже подобається.
Отак буде.
Так гарно, правда?
Тримаємо, щоб воно приклеїлося. Побачимо, побачимо.
Вау.
Це буде для всіх сюрприз.
Для усіх.
Так.
Подивіться, який ми соняшник.
Так, квіточка у нас вже сама готова.
Але ще нічого тут нема.
Так, ось наше стебельце.
Такий стовбурчик.
Покажи ще, які ми зробили листочки.
Ось. Ось такі маленькі такі.
Це маленькі листочки. Така сама е, специфіка роботи, як і пелюсточки, тільки із трьома дротами.
І великі.
І ось такий великий листочок.
Подивіться, які гарні.
Зараз покажемо, як робити саме ось такий великий і один маленький.
Будемо ще один робити.
Кіра зробить отакий маленький листочок, покаже, як його робити.
Да. А ти ось такий?
А я розповім, як робити ось оцей велетенський соняшниковий листочок.
Ось це. Це на морі такий на пальмі росте розміром.
На соняшнику ще такий росте листочок.
Да, ось так от буде.
Так, буде дуже красиво. Так, Кіра зараз покаже, як робити ось такий листочок. Давай, показуй.
Так. Дивіться, беремо ось таких три зелених дротика.
Так.
Ось так згинаємо напополам.
Так.
Беремо одну спереді або, ну, правильніше ось так.
Дістаємо один дротик.
Ось тут принищуємо так от.
Давай.
Кладемо, засовуємо на прям догори догори.
Отак, догори. Отак, разом. Все, опускай їх, опускай.
Так?
Прокрутили і опускай їх донизу.
І ось одну на цей бік і другу на цей.
Так, вірно. І тепер внизу фіксуємо. А нема в нас тут кусочка? Нема одного? Немає?
Давай один.
Давай, один візьми кусочок.
Ось, наприклад, беремо один дротик.
Так, невеличку частинку дротика. Ну, бери, бери.
Отак от.
І внизу, в самому низу фіксуємо.
Прям дуже-дуже низько. Ось так.
Так, зафіксували. Все, оцей листочок готовий. Ось такий, ось такий листочок вийде.
Я ще буду робити такі гарненькі.
І зараз ми до нашої квітки соняшника будемо будем приклеювати отак стовбур ось сюди.
Дуже гарні. Ось тут внизу так от. Чик-чик-чик.
І до цього стовбура ось ці маленькі листочки.
О!
Домовились? Дивіться, як красиво.
Дивіться.
Кірусь, дивись. Яка краса.
Oh my.
Поки Кіра буде робити ще е, листочка, листочки невеличкі, я зараз прикріплю ось сюди наш стовбур.
Три штуки. Да.
Ось тут він буде, ось тут.
Стовбуре. О, боже мій.
Зараз я знайду йому тут місце, так, і туди приклею його.
Дуже шкода, що воно не буде стояти. А ми запакуємо якусь там пліночку, типу як.
Ні, я думаю, і так воно буде, буде без плівки.
Отак, от будемо просто триматися за цей стовбур.
Так, зараз ми знайдемо йому місце тут. Ось клей сюди.
Ось цим будемо боком. Давай ось цим.
То, що, ні, іншим.
Мам. Ось цим.
Те, що гострий був, так.
А, гострий.
Давай.
Ось так.
І ось сюди в центр. Ось так прикріпимо.
Грінь-грінь-грінь-грінь. Ого, це це квітіще ціле.
О. Ось отак буде.
Мам, це ціле квітіще.
Отак буде. І тепер ми ось тут, ось так показую, як це буде. Ось отак зараз будемо прикріплювати ці маленькі листочки клеєм.
Отак. Тінь-динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь. О. Мама, ти глянь.
Так, ну що ж, поїхали. Зараз ми вам покажемо, як ми будемо клеїти сюди. Ось отак пелюстки ці. Клей нанесли. Тепер ось цей листочок сюди приклеюємо так. І так по кругу робимо.
А мама зараз покаже, як будемо робити ось цього велетня.
Так, ось цей великий листочок ми починаємо ось із такої заготовочки.
О. Фігури.
Так, тут три отаких дротика.
Ну, типу такого.
Вони між собою з'єднані от у форму листочка. Тепер я беру дротик, ще один.
То.
І ось так починаю.
А скільки ти там дротиків маєш наліпити?
Ой, тут багато піде дротиків.
О, no.
Так, отак. І отак починаю їх тепер в центр.
Тепер, так, так, тепер сюди, ось на іншу сторону.
Так, якось отак, потім отак, потім так, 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 так.
Бачите, закручую так.
Подивіться, який він важкий. Оцей листок, реально.
Ну, це так, воно така довга, кропітка робота.
Оце треба отак, отак, отак.
Тепер знов в центр.
О боже, жесть.
Із центра тепер в іншу сторону так перекручуємо.
Можна підняти квіточку? Подивися на неї.
Та ні, не можна, то вже буде фініш. Тепер знов в центр перекручуємо. Тепер на іншу сторону так крутимо.
О, боже. І це буде тривати десять років.
Раз і два. І це буде тривати, поки не буде цього листочка. Так, і сюди.
Це десь сто днів треба чекати.
Тепер мені треба ще один дротик, я його прикріплю сюди. І ось так, бачите, поступово, поступово буде створюватись велетенський великий листочок.
Ось щось таке. Ми лише їх два зробимо.
Два, лише два.
Ось цей і ось цей.
Так, ще оцей залишився, і потім будемо уже завершувати наш соняшник.
Будемо тут склеювати.
Так, Kira, зараз тобі дам, будеш робити. В центр.
Ну, алло.
<laughs> Kira щось не дуже хоче робити цей листочок, так? Вже опеклась, її вже все болить. Не, не, не така вже і легка ця робота виявилась, правда?
Навіть коли все тебе пече.
<laughs> Я вже теж опеклась, так.
Мама вже два рази пекла.
Тепер на іншу сторону йду. Ось, дивіться, раз. І два.
Подивіться, я просто така сижу, ось тут кладу і обклей, обклей.
Для того, щоб воно міцно трималось. Так, об гарячий клей, тому з клеєм-пістолетом дітки <laughs> треба дуже обережно, тільки з дорослими.
Мам, треба кликати або маму, або тата.
Так, тому що я вже опеклась, так, а і Kira опеклась, але для неї це, це більш травматично, ніж для мене виявилось, так?
Або бабусю, або дідуся.
Так, і ось так далі буду продовжувати. Зараз покажу.
Мам, це ціле крісло. Дивись, це крісло.
<laughs> Зараз покажу, як буде.
Крісло для декількох людинок.
Угу. А Kira поки пограється.
Да. Подивіться, який мама листочок зробила.
От так от. Два листочка готові.
А як?
Тепер, тепер ми нашу квіточку, ось.
Ось так от.
Зараз ми будемо ось так, ось оце все обгортати зеленим дротиком, щоб не було видно ось оцих штучок.
Мама. Дивіться, шапочка.
І туди же ми зараз засунемо ці великі два листочки. Воно буде дуже красиво.
Ось ці велетені.
Зараз покажемо, як це буде виглядати.
Давайте на один, два, три піднімемо ось цю красу.
Давай.
Один, два, три.
<laughs> Покажи збоку. Ось так, так. Вау! Ну, виглядає гарно, як на мене.
А, тут ціла рука можна тут помістити.
І, і знаючи, скільки зусиль і опечених пальців у нас тепер, <laughs> скільки зусиль пішло і скільки пальців ми опекли, це вийшло дуже красиво.
А що тобі більше сподобався, стовбур і ці листочки, чи само ось ця квітка?
Сама квітка. Вона дуже яскрава.
А мені це все.
Вона така яскрава, мені дуже сподобалася.
Все дуже гарно. Ці листки, вони так, типу, як холодочок, наче крісла такі, типу, як. Ось тут крісло, або тут як така кровать.
Так, якісь, якісь, так,
Кровать така і в холодочку така стеля.
для бджілки ліжечко.
А потім бджілка така бз-бз і їсть.
Угу.
Бз. І лягає спати. Там і тут її буде кухня, вона тут готує мед. Мед збирає ось ці тарілочки, які всі підставили, що, що хочуть меду.
Готує мед. Добре. Угу, ну так от. Ця квітка викликає стільки фантазії.
Друзі, як вам ця квітка? Напишіть в коментарях.
Якщо сподобалося, то не забувайте ставити лайки.
Це сто із десяти для мене.
Це сто із десяти.
Подивіться на цю красу.
А ще якби пахла вона.
Да, взагалі було.
<laughs>
Можна духами напшикати.
Можна парфумами, так.
Ось вам справжня дротикова квіточка, яка і пахне із дротиків, і виглядає як справжня.
І зроблена ось цими ручками.
Золотим ось цими.
<laughs> Ось цими.
Ось ці... Ні, ні, ось цими напухленькими, гарнесенькими.
І ось цими. Так, в мене також, в мене також обпечені пальчики. За, ну, але, але, завдяки цим опеченим пальчикам у нас ось така краса.
Старання дають результат.
Дають.
Друзі, не забувайте підписуватись на канал Wow Kira, ставте лайки і всім пока-пока! До нової поробки!
Усім гарного настрою. Пока-пока!